Всі свої болі у серці своїм, щодня смуток. Як довго мій ворог підноситись буде над мене? Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснувся, щоб мій неприятель не сказав: я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив. Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, дивна я, голубенько моя. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зайдуть її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовлено тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зайдуть її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зайдуть її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Я прийду Вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, дивна я, голубонько моя. Господи, хто може перебувати в наметі твоїм? Хто мешкати може на святій твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не гуляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, злобиня не дерзає, обидвий, погоджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого слів на лихву, і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи то не захитається.
Ти мене любиш, Боже єдиний. Ти мене любиш, о, яке диво, часто як дочку ніжно голубиш. Ти мене любиш, ти мене любиш, маю від тебе істини слово, в серці зоріє так світанково, душу вартує світ непривітний, радість дарує щирій молитві. О, я щаслива, мить незбагненна, Духа Святого дав ти для мене, шлях переможний в хащах туману, тож алілуя, вічна осанна. Знаю, нелегко буде до болю, але невпинно йду за тобою. Бачу Голгофу, серцем радію. Ти є Спаситель, людства надія. О, я щаслива, мить незбагненна, Духа Святого дав ти для мене шлях переможний в хащах туману. Тож алілуя, вічна осанна.
Ой, я щаслива, мить незбагненна, Духа Святого дав ти для мене шлях переможний в хащах туману. Тож, алілуя, вічна осана.
О, я щаслива, мить незбагненна, Духа Святого дав ти для мене шлях переможний в хащах туману. Тож алілуя, вічна осана. Слава Господу!
Слава Богу!